Понад 10 мільйонів гривень з обласного бюджету мають спрямувати на реконструкцію прилеглої території до обласної бібліотеки імені Івана Котляревського у 2026 році. Про це повідомили на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради. Згідно з тендерною документацією, планується облаштування кількох зон для відпочинку, кінотеатр під відкритим небом, будівництво фонтану. Проте занять на скейтах та лонгбордах не передбачається, як планували раніше, повідомили у Департаменті культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації.
Сюди планувалася яма, слава Богу, її вже не буде, вже вона не планується, буде сам фонтан. О, і тому що вона з самого початку біля бібліотеки була і недоречна.
У ході засідання депутати розглянули і проект рішення щодо ліквідації відділення денного стаціонарного догляду в Горбанівському геріатричному пансіонаті. Загалом йдеться про закриття окремого підрозділу, який був розрахований на 16 місць, повідомила директор департаменту соцзахисту населення Полтавської обласної військової адміністрації Людмила Корнієнко.
У 2018 році, 12 квітня, приймалось рішення на сесії обласної ради щодо розширення надання послуг на базі пансіоната, Горбанівського пансіонату. Тобто передбачалось відкриття денного відділення, яке передбачало тимчасове знаходження підопічних і надання соціальних послуг. Однак з початком війни у нас на сьогоднішній день перемістилось фактично 4 будинки інтерната. У нас збільшилось підопічних майже на 300 осіб, в тому числі в Горбанівці на 75. Це відділення було розраховано на 60 16 ліжкомісць всього-навсього, але вони на сьогоднішній день зайняті переміщеними особами з інших будинків інтернатів з прифронтових територій.
На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради обговорили і питання бюджету на 2026 рік.
Він зафіксований без субвенції на рівні 3,7 мільярда гривень на 2026 рік. Відповідно до 2025 року це трішки, трішки більше. Але ми бачимо головні тенденції падіння відсотків доходів на податок на прибуток, на ренту. На жаль, ці показники зменшуються, а от ПДФО буде збільшуватись.
Доходи обласного бюджету з урахуванням трансфертів на 26 рік складуть 4 мільярда 38 мільйонів гривень, з них загального фонду 3 мільярда 774 мільйони гривень, спеціального фонду 263 мільйона гривень.
Наступного року запланували кошти на нові програми, зокрема щодо підтримки захисників і захисниць, розповіли на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради.
Ті напрацювання, які були в регіоні, визнані дійсно найкращими. Реабілітаційні практики, сімейні реабілітаційні практики. Заклали кошти для випадків, коли втрати кінцівок. Це також. Другий напрямок – це освіта і молодь, і медицина. Наприклад, на молодь закладаємо 37 мільйонів. Це функціонування обласного молодіжного центру.
Це були питання Десь виконання програм, які закінчуються в 2025 році, десь програми, які заплановані діяльність тих чи інших департаментів на наступний рік.
Загалом на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради розглянули понад 25 питань порядку денного.